Боже. Uh, Rebel Cats, Heroic Tales of Feisty Felines. Коти, коти-відчайдухи. Зухвалі байки про хоробрих хвостатих Кімберлі Гамільтон. Доркінз. Кішка, яка зустрічалася з королевою. Ця муарова вулична кішка не могла вибрати кращого часу, щоб з'явитися біля дверей Саутворського катедрального собору в Лондоні. У соборі було повно мишей, і Доркінз магні... Магніфікицю, як її назвали, наче з неба туди послали. Е, за багато років Доркінз вивчила всі таємні куточки та закапелки старовинної катедри. Прихожани церкви іноді помічали, як вона дрімала на хорах, відпочивала на церков...
Чик.
на церковному подвір'ї чи заривалася в сіно різдвяного вертепу під час свят. У неї навіть з'явилася власна гаргулья, викарбована в камені мордочка, що дивиться на своїх шанувальників. Ем, Доркінз сподобалася церковна музика та проповіді, хоча іноді вона йшла геть, не дослухавши до кінця. Ще й подобалися весілля. Одного разу киця навіть провела наречену до вівтаря і тим здивувала та потішила гостей. Відвідувачі дуже любили Доркінз. Е, багато хто приїжджав спеціально для того, щоб її побачити. А найвідомішою гостею в неї була королева Великої Британії Єлизавета Друга. Коли її величність прийшла подивитися на нове вітражне вікно в соборі, Доркінз саме спала у великому кріслі прямо під ним. Помітивши кішку, королева враз зупинилася. Може, вона згадала старий дитячий віршик «Киця Мура, де ти бувала, я у Лондоні в королеви гостювала». Королева запитала, ця кішка тут живе? І вельми здивувалася, почувши ствердну відповідь. На весь час Доркінз мирно спала, ніяк не стурбована присутністю королівської особи. Зрештою, вона ж кішка. дві тисячі восьмий, тридцяте вересня двадцять двадцять, Англія.
Читай далі.
Містичні муркотики. Не дивно, що в намоленому місці Доркінз почувалися як удома. Хоч котів колись величали, як і богів, і вони про це ніяк не забули. У різних культурах по всьому світу таємничу природу котів породжувала міфи і легенди, повагу і страх. У котів є власна покровителька – свята Гертруда,
Уйди їм почитай. Давай, давай, come on.
свята Гертруда Нівельська. Її також вважають, що логічно захисницею від мишей і щурів.
Читай і обертайся.
Та хватить мене бити! Монахині з монастиря Святого Миколая Котячого доглядають вуличних котів, які там мешкають. Ця традиція існує вже багато століть. Одного разу, коли пророка Магомета покликали до молитви, він побачив, що його кішка Муїза заснула на рукаві халата. Щоб не потривожити тварину, він відрізав рукав. У китайському календарі немає кота, проте він є у в'єтнамському, якщо ви народилися в рік кота. тисяча дев'ятсот шістдесят третього тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому і дві тисячі одинадцятому. Тобто творчі й добрі, але водночас уперті та потайні. Часто кажуть, що про котів немає згадок у Біблії, але це не зовсім правда. Хоча в протестантській Біблії немає слова «кіт», у католицькій та православній є одна згадка. Існує давній буддійський звичай дарувати сіамського кота новому королю Таїланду. Кажуть, що дух старого короля споглядає коронацію котячими очима. Е, у юдейському Талмуді йдеться про чесноти котів і про те, що люди можуть багато чого від них навчити. Е, деякі давні кельти вірили, що коти – це духовна ланка між людьми та всесвітом. Скандинавська богиня Фрейя їздила в колесниці, запряженій двома гігантськими сірими котами. Е, селяни ставилися для вуличних котів ми- мисочки з молоком, аби здобути їх прихильність. У давньоримській міфології богиня Діана вміла перетворюватися на кішку. Зручний спосіб швиденько втекти.
Ти куди пішла?
Котопа, ви коли-небудь замислювалися, чому в більшості муарових котів на чолі ніби написано літеру М? В одній легенді йдеться про те, що новонароджений Ісус тремтів від холоду і смугастий кіт біля нього в ясла. Діва Марія віддячила котику, позначивши його чоло першою літерою свого імені. Інша легенда стверджує, що пророк Магомед залишив таку позначку після того, як муаровий кіт урятував його життя, збивши змію, яка заповзла йому в рукав. Не бий мене.
Тож ти <laughs> полювала на котів, ти хотіла читати котам, та й вони від тебе втікали.
Саме так.
Так, але все ж таки вони спізнали радість друкованого слова.
Там лапик. Це лапик.